Знаєте, я хотів навздогін тому, що ви сказали, звернути увагу на оцю розрізненість між божественним і людським, яка дійсно дедалі більше була запотребувана уже в епоху Ренесансу, який долав оцей середньовічний аскетизм, оці моменти самообмеження і, звичайно, безумовна свобода, оце розгортання нових горизонтів, це те, що нас приваблює, зрештою, в ренесансній людині. Коли ми кажемо про антропоцентризм, який зазвичай позиціонується в людині епохи Ренесансу, то ми все ж таки не мали б забувати етимологію і слова «антропос», тому що згідно із дуже поширеною версією «аноатрон», оця перша частина «антропос», це означає той, хто дивиться вгору. А той, хто дивиться вгору, звичайно, думає про те, що над ним і щось вище, до чого людина прагне.